Друзі, схема наступна. Кримінал хоче вкрасти землю. Кримінал хоче вкрасти землю в елітних місцях, місцях, яких неможливо вкрасти землю, вони заборонені. Придумується собі некий фундамент або реальний туалет. Це вже є об'єкт. Під цей об'єкт вони його якось там купляють, зараз ми будемо про це говорити. А після того під цей об'єкт додатково виділяється якась земля, десять-двадцять соток, щоб на тому влупити або Т Р Ц черговий, або будинки. Якщо вам цікаво мінімум, програма мінімум туалетної схеми, то, наприклад, на Русанівці ресторан «Смородина» – це колишній великий громадська вбиральня, громадський туалет, громадська вбиральня. Вони її забрали, на першому поверсі, я не знаю, що зробили, на другому поверсі зробили ресторан «Смородина», по-моєму. Русанівка, коментуйте, я там був останній раз років вісім тому, по-моєму. Колись був непоганий, цікавий, багато інвестували туди і так далі. І так далі. Тому називається туалетна схема.